Владислав, скажіть, будь ласка, ви визнаєте свою провину в цьому справі?
Тоді встановлю.
Не визнаєте, так?
Трошки пізніше вам скажу.
Угу. А ви сьогодні будете останнє слово висловлювати? Воно буде у відкритому чи закритому засіданні? Закритому, так. Ви не хочете щось сказати відкрито?
Так, да, це було 8 марта, приблизно десь о 17 годині, де троє дівчаток гулялися на гойдалках, і через паркан до них перескочив мужчина там в воєнній формі, де почав до них кричати. Ну, дівчата злякалися і почали тікати. Одну з дівчаток він наздогнав, ззаді вчепивши її за куртку капюшона, і почав тягнути в сторону, в бік декоративних там колись були декоративні культури. Він її туди потягнув. Потім, перетягувавши її там через забор, він ще спеціально вдарив її головою в камінь. Цих дві дівчатки, які втекли, позвали на допомогу двох хлопців, яких поблизу були. Ну, один із хлопчиків побіг, Андрій, за ними вслід. Наздогнавши їх, Андрій намагався забрати Аліну, на що цей воєнний вдарив його по обличчю, по ногах і сказав, типа, я Аліну не відпущу. Начав, там уже він її кинув на землю, де почав її вдарив в живіт кулаком, там її душив, сам роздівся, знявши з себе вже труси і штани, намагався роздягнути її, але вона не давалася, почав її душити, закриваючи рот, одною рукою закрив рот, другою рукою почав душити за шию. Коли він вже побачив, що вони таке приближаються і вони зрозуміли, що там щось відбувається, він швидко одягнувся і перескочив через паркан. Там уже його наздогнали,
Його затримали і викликали поліцію.
да, його затримали і викликали поліцію.
Поліція передала його, так?
Да, передали поліції.
Керуючись статтями 100, 174, 368, 370, 374 КПК України, суд ухвалив Коптякова Владислава Вікторовича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України та частиною 3 статті 15, частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання.
За частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України у виді штрафу на користь держави у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень. За частиною 3 статті 15, частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 10 років з відбуванням покарання у кримінально-виконавчій установі. Відповідно до частини 3 статті 72 Кримінального кодексу України покарання у виді штрафу на користь держави у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень, та покарання у виді позбавлення волі строком на 10 років виконувати самостійно. Запобіжний захід Коптякову Владиславу Вікторовичу до набрання вироком законної сили залишити тим же тримання під вартою в ДУ Одеський слідчий ізолятор. Строк відбування покарання Коптякову Владиславу Вікторовичу обчислювати з 29 березня 2023 року, тобто з дня взяття під варту. Цивільний позов потерпілої Шураєвої Аліни Миколаївни, представника потерпілої адвоката Олійника Максима Борисовича до Коптякова Владислава Вікторовича про відшкодування моральної шкоди, завданої вчиненням кримінального правопорушення у розмірі 500 тисяч гривень, задовольнити повністю. Стягнути з Коптякова Владислава Вікторовича на користь Шураєвої Аліни Миколаївни моральну шкоду у розмірі 500 тисяч гривень. Речові докази: куртку чорного кольору, том 3, аркуш справи 124-125 залишити потерпілій Шураєвій. Стягнути з Коптякова Владислава Вікторовича на користь держави витрати за проведення експертиз у розмірі 66 тисяч 914 гривень 40 копійок. Вирок може бути оскаржений до Одеського апеляційного суду шляхом подачі апеляційної скарги через Біляївський районний суд Одеської області протягом 30 днів з дня його проголошення, засудженим з дня вручення копії вироку. Суддя підпис. Коптяков, вам зрозумілий вирок?
Да, ваша честь,
Порядок оскарження зрозуміли?
да.
Засідання закрите.
Ну, тільки що ми почули вирок суду.
Дійсно, сьогодні ми почули вирок, де обвинуваченого засудили на 10 років, де задовольнили наш цивільний позов в повному об'ємі. Ми цим задоволені, але розуміємо, що догадуємося, що, напевно, буде оскарження в апеляційному суді. Тому побачимо, як буде справа розвиватися далі. Але на даний час ми дуже задоволені тим результатом, який є. Тому що на протязі всього судового засідання обвинувачений свою вину не визнає, але судом винесено вирок, який визнано його винуватим. Але саме більше, звичайно, хочеться, щоб люди змінювалися, щоб на кращу сторону. Але коли людина не визнає при таких доказах, при вироку суду, то десь це розочаровує. Але маємо надію, що, може, дійсно обвинувачений зрозуміє і буде виправлятися.
Да.
Хочу додати щодо сьогоднішнього засідання. Так, ми почули вирок, вироком ми задоволені, задоволені цивільним позовом в повному об'ємі. Ця справа дійсно вона важка, важка була з самого початку. Адже ми розуміємо, що злочин проти малолітньої і такий важкий злочин – це біда, біда для всього населення України. Ця справа з перших днів розпочиналась дуже важко, а саме з незрозумілих для мене і для багатьох людей підстав безпосередньо дії працівників поліції Біляївщини. І було проведено службове розслідування, де понесли покарання, а саме там було звільнено працівників поліції та притягнуто до відповідальності. З перших днів поліція не хотіла реєструвати зґвалтування не по зрозумілим тим причинам. Але дякувати Богу та настирній праці ми звернули увагу на це. Також і суспільство безпосередньо в самі мешканці села Мирного також не погоджувалися з бездіяльністю працівників поліції. Це почули в місті Одесі, а саме де було змінено процесуального керівника і було змінено підслідність, тому що суб'єкт злочину – це військовослужбовець. І від адвокатів рідко де почуєш, де вони будуть говорити, скажімо так, такі приємні слова, але ж ми маємо бути чесними і відвертими в першу чергу для себе і для суспільства. Так, дійсно, хочу підкреслити хорошу роботу органу досудового розслідування на рівні слідчої ДБР та і процесуального керівника в цілому. Ця справа розглядалась в межах КПК, що по сроках, що і по доказовій базі. А також ми дійсно раді тому, що суд нас почув, і ми донесли і переконали суд в тому, що обвинувачений дійсно причетний до такого особливо важкого злочину. Тому дійсно ми задоволені цим вироком.